Друзі, всім привіт! Хочу поділитися враженнями про курс Дениса. А от щойно була ситуація в мене, і я от прямо, знаєте, здобув новий навик і от тут його застосував, тому хочу поділитися з вами. Приїжджаю я на заправку, встаю в чергу, за мною заїжджає машинка, вона стає там на іншу сторону, вибігає дівчинка, а я в цей час говорю ну, через гучномовець по телефону, тому я тільки бачу її артикуляцію, а я не чую, що вона говорить. І там така жорстка артикуляція, щось я не так зробив, і я тільки почув одне слово «поворотник». Думаю, ладно. Машинка переді мною від'їжджає, я під'їжджаю до колоночки. Та дівчинка ще на заправці, я заходжу до неї, ну, заходжу на заправку, підходжу на колонку, кажу: добрий день, там заправляюсь. Вона повертається, каже: добрий день. Ви знаєте, що треба включати поворотники, коли перестраюєтесь? Я кажу: знаю. Ви не включили. Я кажу: не включив. Я питаюсь, а де це було? Вона каже: ну отут ви там їхали. Я кажу: боже, я вибачаюсь, мене там підрізали перед тим, я трошки був злий. Ну, дякую вам, що ви зреагували. Власне, потім вона ледь мене не обняла. Ну, я розумію, наскільки важливо вміти входити в конфлікт і його розрулювати. От, власне, це ми проходили у Дениса на курсі проявлення, тому я дуже радий, що потрапив на курс, що зрозумів, як це робити, і що зумів застосувати цей навик. От. І просто, якщо зараз докрутити, що було б, якби там, наприклад, я не прокомунікував, якби там ця історія була б, та? Як би я раніше на це реагував? Ну, напевно, просто там ще там півгодинки, годинку був би злий на неї, там, чи щось собі надумував би, накручував би, чи якось би проживав, а так, ну, все начебто розрулилось. Дякую, Денис. Друзі, запрошую всіх на курс проявлення.